Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ситуацію в парламенті ми будемо обговорювати з політичним експертом Євгеном Магдою. Вітаю вас, пане Євгене.
Доброго ранку.
Вже сьогодні розпочинається або має розпочатися друга сесія сьомого скликання, але, власне, опозиційні сили зазначили, що не будуть працювати, якщо не буде 100% персонального голосування. Чому так і наскільки, знову ж таки, Верховна Рада перетвориться на абсолютно орган, який не працює?
Справді, сьогодні за нормами закону має розпочатися весняна сесія Верховної Ради, вже друга сесія в цьому скликанні. І з цією сесією пов'язано з одного боку багато надій та сподівань, а з іншого боку може бути пов'язано дійсно багато проблем. Справді, представники парламентської опозиції, які на сьогоднішній момент нараховують десь біля 180 народних депутатів, вони наполягають на тому, щоб було забезпечено персональне голосування шляхом ввімкнення системи Рада-3. Представники парламентської більшості та голова Верховної Ради Володимир Рибак зі свого боку, вони стверджують, що система Рада-3 до такої роботи не готова, що, можливо, за певний термін з'явиться система Рада-4. Тобто вони цю тему,
За півроку, як зазначили.
намагаються дещо затягнути. Ну, ситуація за великим рахунком виглядає дещо абсурдною з кількох причин. По-перше, мені не зовсім зрозуміло, чому партія регіонів, яка має найбільшу парламентську фракцію, і справді під час виборчої кампанії її представники говорили, що ми будемо персонально голосувати, вона не може піти на виконання конституційної норми про персональне голосування народних депутатів. Здавалося б, це має бути очевидним і простим. Справді, дисципліна регіоналів дещо покращилась, але і все одно серед них є ті, які так і не з'являються на засіданнях Верховної Ради, причому досить часто без поважних на те причин. З іншого боку, дії опозиції, вони теж не завжди є логічними. Наприклад, мені видається, що її представникам буде складно пояснити своїм виборцям, чому така запекла боротьба за персональне голосування, вона не завадила опозиції взяти участь у голосуванні за розподіл посад у парламентських комітетах. Тобто на сьогоднішній момент всі вакансії практично у профільних комітетах Верховної Ради заповнені в тому числі і з зарахуванням побажання опозиційних сил, і при цьому жодна боротьба за сенсорну кнопку цьому не завадила.
Так а про що це свідчить?
Це свідчить про те, що влада і опозиція у Верховній Раді – це дві сторони однієї монети. Тобто депутатський корпус на сьогоднішній момент Він з одного боку демонструє своє піклування про український народ, про українські національні інтереси, ну, у всякому разі декларує це. А з іншого боку, дуже добре розуміє, що, наприклад, повне блокування Верховної Ради, воно позбавить парламентську опозицію доволі дієвої та ефективної трибуни, якою є, власне, парламентська трибуна. Тобто відмовитись від такого каналу комунікації, тим більше зараз, ну, це, на мій погляд, буде для представників опозиції недалекоглядно, тому вони шукають якісь інші ходи.
Але ж вони хочуть довести свою потужність, свою силу, свою об'єднаність. Чому саме в такий спосіб? Чому саме в блокуванні?
Я думаю, що говорити про об'єднаність опозиції, про консолідованість її лав не випадає, тому що і події сьогодні якраз 100 днів з того моменту, як пройшли парламентські вибори, тобто 100 днів, як ми проголосували за Верховну Раду, роботу якої чи неробство якої ми бачимо перед собою. І за цей час стало очевидним, що інтереси «Батьківщини», «Удару», «Свободи» вони є різними. «Батьківщина» нагадує таку ковдру з шматочків, де при цьому кожен шматочок прагне перетягнути вплив на себе. І внутрішні проблеми відновлення членства кількох народних депутатів, чотирьох, у партії «За Україну», і з цим пов'язаний вже скандал, що чи має право тепер лідер партії «За Україну» В'ячеслав Кириленко очолювати комітет з питань культури та духовності та бути заступником керівника фракції.
Комітет.
І те, що яке інтерв'ю дав Анатолій Гриценко, де він розставив такі акценти, що у більшості цивілізованих країн, я думаю, після такого інтерв'ю людина просто б написала заяву про вихід з фракції. І проблеми, з якими стикається Арсеній Яценюк, який стверджує, що він хоче створити єдину партію на основі «Батьківщини», а при цьому ані самі представники, власники партійного бренду «Батьківщини», ані інших політичних сил, які входять до складу «Батьківщини», вони на сьогоднішній момент до цього не готові. Тобто таких проблем багато. «Свобода» зі свого боку, вона зробила надто великий акцент на силові методи, які подобаються виборцям, звичайно, ну, протидія партії регіонів, можливо, бо партія регіонів діяла вже занадто нахабно в окремих питаннях. Але подібні силові методи, подібна агресія, вона ефективна до пори до часу. На цій ноті сподіватися, скажімо, на перемогу на президентських виборах не випадає. Що стосується «Удару», то ми спостерігаємо доволі такий очевидний дисонанс між образом Віталія Кличка як успішного спортсмена і образом як політика.
Да, вони затихли
Тобто він десь зачаївся, таке враження, що вже боксерський поєдинок розпочався, а Кличко та його партія ще перебувають у своєму кутку і на щось чекають.
в кутку.
І це, відповідно, викликає, ну, я думаю, у виборців дуже багато питань, тому що Після подій на Майдані, взагалі в сучасному інформаційному суспільстві люди доволі ефективно отримують інформацію, можуть робити висновки, від яких нашим політикам доведеться непереливки.
Ну, от ви говорили про батьківщину, але ну насправді, мабуть, всі звикли вже до того, що політики між собою сваряться, звинувачують один одного. Чи такий у нас цей парламентаризм? Можливо, це традиція, можливо, це норма?
Ну, треба згадати, що ми ще доволі молода держава, нам всього 21 рік, як Україні, як незалежній державі, а традиції європейського парламентаризму, вони нараховують сторіччя. І я думаю, що подібні моменти складні переживали багато європейських держав, цивілізованих держав, і нічого такого унікального в цьому питанні нема. Щоправда, тут є один нюанс. Наші політики, вірніше ті, хто називає себе політичною елітою, вони раз по раз забувають про те, що політика – це мистецтво можливого, тобто мистецтво компромісу, і не можна весь час іти стінка на стінку. Для мене особисто дуже показовим буде момент, чи зможе Верховна Рада ухвалити заяву з питань євроінтеграції. Чи дійсно партія регіонів та представники опозиції знайдуть той компроміс, та знайдуть ту щілину між блокуваннями різноманітними, для того, щоб продемонструвати, що дійсно український парламент, де потенційно є конституційна більшість для підтримки євроінтеграції, він готовий, власне, поступ України до Європейського Союзу підтримати. Чи це все буде виключно декларації, які без документальних підтверджень є пустопорожніми?
Угу. Ну, здавалося, що вони 1 лютого нібито домовилися, пішли на поступки, опозиція погодилася не говорити про Тимошенко та Луценка.
Українська політика доводить, що найкращим підтвердженням будь-якої згоди є документ, який вже проголосований, оприлюднений і де позиція чітко зафіксована на папері. Бо досить часто у нас в політиці з вечора домовляються про одне, а зранку виявляється, що зовсім про інше.
Ну, як себе має поводити парламент у очікуванні Штефана Фюле до нас 7-8 лютого?
Я вже сказав про заяву Верховної Ради, на яку очікують, я думаю, не лише представники політичної еліти, а й багато українців, які бачать своє майбутнє з Європейським Союзом.
Тільки домовитися.
Найкраща агітація за вступ України до Європейського Союзу з боку Верховної Ради – це нормальна, ефективна парламентська робота, де більшість чи партія регіонів, яка бере на себе функції більшості, не маючи арифметичної більшості, прислухається до побажань меншості, тобто опозиції, а опозиція зі свого боку десь прагне продемонструвати конструктивне зерно. Бо за такими, знаєте, смиканнями у парламенті ми втрачаємо сенс державного розвитку. У нас втрачається порядок денний, на якому треба говорити про розвиток України, а не з'ясовувати між собою відносини.
Але якщо говорити саме про сьогоднішній день, про 5 лютого, наскільки можна чекати роботи, тому що вже були прогнози блокування трибуни, І взагалі зупинки роботи Ради?
Думаю, що сценарій буквально за кілька десятків хвилин буде дуже простий. Сесія Верховної Ради офіційно буде відкрита, хор заспіває гімн, як і належить. Після цього виступить, можливо, кожен з представників фракції, а потім, коли дійде питання до персонального голосування, і це персональне голосування не буде здійснено, не буде ввімкнена система Ради, представники опозиції роботу парламенту заблокують і скажуть, будуть демонструвати свою принциповість.
Виходить тоді абсолютно той же сценарій, що під час першого тижня сьомого скликання, абсолютно так само може бути і третій тиждень, і четвертий. Як ви вважаєте? Наскільки це можна спрогнозувати зараз?
Дійсно, за великим рахунком, Верховна Рада може собі дозволити зараз так працювати, бо, скажімо, питання внесення змін до державного бюджету на 2013 рік, які важливі для багатьох громадян, вони з'являться в кращому випадку за підсумками першого кварталу поточного року. Якихось нагальних питань, крім вже згаданої заяви з питань євроінтеграції, я на сьогоднішній момент в порядку денному не бачу. Тобто Верховна Рада має можливість собі дозволити імітувати бурхливу діяльність, але при цьому я б радив нашим парламентаріям не забувати про ті цифри, які вони оприлюднили, про те, що кожен день роботи Верховної Ради обходиться у 2 з хвостиком мільйони гривень, і ця сума, вона в разі демонстрації такої потужної неефективності, вона буде тиснути і не стільки на парламентаріїв, скільки на виборців. Я нагадаю, що на сьогоднішній момент немає можливості у народних депутатів скласти свої мандати і таким чином розпустити Верховну Раду, але і з політичної точки зору терпець президента також може бути не гумовий. І
І чим це загрожує?
це загрожує тим, що після року роботи Верховної Ради президента можуть розпочати підштовхувати до того, щоб провести, скажімо, водночас і парламентські, і президентські вибори. У нас вже був подібний сценарій в 1994 році, тільки там були спочатку навесні дострокові парламентські вибори, а потім влітку дострокові президентські. І цей сценарій, до речі, був не надто приємним для тогочасного президента Леоніда Кравчука, який, попри свої очікування, ті вибори програв. Тобто, загострення ситуації будь-яке, воно повинно бути кероване, а не хаотичне. Я думаю, що це розуміють і в президентській адміністрації, і в Верховній Раді.
Можливо, затишшя в ударі і така активність, активізація в «Свободі» – це вже підготовка і до виборів мера Києва. Можливо, це теж їм заважає працювати в парламенті.
Так, питання, до речі, призначення виборів мера Києва дуже актуальне. Вже почався у нас парад кандидатів, вже Микола Катеринчук заявив про свою готовність балотуватися. Я думаю, ми практично кожного дня будемо чути про те, що буде той чи інший політик висловлювати стосовно виборів в Києві, оскільки Київ, очевидно, це центр політичний, центр фінансовий і контроль над Київською і міською радою, і Київським міською головою для кожної політичної сили є важливим. На мій погляд, київські вибори – це буде справжній іспит для єдності опозиції, для того, наскільки вона є недекларативною, а реальною, оскільки на сьогоднішній момент, ну там, скажімо, вчора була заява Віталія Кличка про те, що він буде наполягати на висуванні єдиного опозиційного кандидата в мери. Але на сьогоднішній момент єдиний опозиційний кандидат – це поки що набір літер, це кіт в мішку, якого кияни не бачать, тобто це різноманіття, десь добрий десяток політиків, які заявили про свої мерські амбіції, але поки що немає якогось публічного процесу узгодження, а чуток про те, що відбувається за лаштунками, дуже багато.
Зрозуміло, дякую вам. Нагадаю, гостем студії був політолог, політичний експерт Євген Магда. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.